Вітаю, восьмикласники! Тема уроку – чотирикутники, трапеція. Роздивимось новий матеріал. Трапецію називають чотирикутник, у якого дві сторони паралельні, а дві інші не паралельні. Давайте роздивимось малюнки. Ось в цьому малюнку у нас оця сторона паралельна оцій стороні, дві інші не паралельні, тому ця фігура чотирикутник трапеція. На наступному малюнку у нас знову сторони вже інші мають розмір, але ж дві сторони паралельні, дві інші не паралельні. Паралельні сторони можуть не тільки розміщатися горизонтально, але й вертикально. На цьому малюнку фіолетовий колір у нас вертикальні дві паралельні сторони, дві інші не паралельні. Тому, як ви бачите, не завжди паралельні сторони розташовуються горизонтально. Ось знову одна сторона горизонтальна і нижня сторона горизонтальна, ці сторони паралельні. Як же називаються паралельні сторони і непаралельні сторони? Вони мають свою назву. І так, основа, наприклад, оце основа, тобто одна сторона, нижня основа, можна сказати, і друга, це друга основа. Ось дві паралельні сторони, вони називаються основами. Інші сторони, які не паралельні, називаються бічним, мають назву бічна сторона. І ще одна бічна сторона, так, якщо це чотирикутник. Отже, бічна сторона у нас дві бічні сторони і дві основи. Основи завжди паралельні, якщо це чотирикутник трапеція. Основами для оцього це будуть оця основа більша, це буде менша основа. Бічні сторони – це оці сторони з нахилом. Якщо у нас ось такого виду трапеція прямокутна, то основи будуть паралельні між собою, то тоді ці дві сторони будуть основи, а бічні сторони не паралельні між собою. Роздивимося, що ж таке трапеція і висота. Висота трапеції називають перпендикуляр, який завжди можна опустити з будь-якої точки прямої, яка містить одну з основ, на пряму, що містить другу основу. Отже, у нас є трапеція А, Б, С, Д. Із вершини А проведено перпендикуляр, а висота завжди проводиться під кутом 90 градусів, ми утворили висоту АЕ.
BF теж проведена з верхньої висоти, з вершини трапеції проведена перпендикуляр на протилежну основу. Але ж як означення трапеції – це перпендикуляр, який опущений з будь-якої точки прямої, яка містить одну з основ. То тоді подивіться на відрізок HI. Цей відрізок теж проведен, з'єднує дві основи, і ця пряма HI теж проведена перпендикулярно до цих основ. Ось тут у нас теж 90 градусів. Тому ми можемо теж так записати, що пряма HI не тільки перпендикулярна до CD, але й перпендикулярна до основи HB. А що ж робити, коли нам треба провести висоту, наприклад, з вершини точки D або з вершини нижньої основи? В такому випадку приходять до додаткових побудов. Ми продовжуємо, так як верхня основа АБ належить прямій, а ми знаємо, що пряма не має ні початку, ні кінця, то ми продовжуємо цю пряму. І тоді з точки С проводимо перпендикуляр до цієї прямої. Оце і буде у нас висота трапеції, яка теж проводиться під прямим кутом, або КД. Це теж висота, тому що вона проводиться під прямим кутом. Трапеція – це такий цікавий чотирикутник, який дуже має свої особливості. Наприклад, якщо у трапеції бічні сторони рівні, то в такому випадку цю трапецію називають рівнобічною або рівнобедреною. Отже, ми можемо сказати, що бічна сторона АБ дорівнює бічній стороні СД. І також АБ і СД – це бічні сторони. Оце два таких поняття, яке вам треба запам'ятати. СД дорівнює АБ. І це бічні сторони. Тому і трапеція, якщо бічні сторони рівні, то вона називається рівнобічною або рівнобедреною. Ще є один цікавий вид – це прямокутна трапеція. Якщо у прямокутній трапеції одна із сторін є перпендикулярною до основ, то таку трапецію називають прямокутною. Тобто прямокутна трапеція має два прямих кута. І в такому випадку бічна сторона буде висотою цієї трапеції. Це треба запам'ятати.
Що ж так, давайте зробимо невеличкий висновок, щоб перейти до наступної теми. І так, чотирикутник трапеція – це особий вид чотирикутників. Якщо паралелограм, прямокутник, квадрат і ромби, вони мають щось спільне між собою, то трапеція – це вже інший, особовий, такий особий вид чотирикутника. Що ж, давайте подивимось на наступні властивості. Спочатку обчислимо середню лінію трапеції. Середня лінія трапеції – це відрізок, який сполучає середини її бічних сторін. Щоб побудувати середню лінію трапеції, спочатку треба знайти середини бічних сторін. Тобто АБ, середина АБ – це точка Е. Причому, якщо це середина, то ми можемо сказати, що АЕ дорівнює ЕБ. А середина сторони CD – це точка F. І ми можемо сказати, що так як це середина сторони, то CF буде дорівнювати FD. Особливість. І тепер середня лінія трапеції ЕФ буде дорівнювати за основу відрізок, який сполучає середини її бічних сторін. Тому поставимо, що це середня лінія. Середня лінія трапеції за теоремою 8.1 має таку властивість. Середня лінія трапеції паралельна до її основ і дорівнює половині їхньої суми. Отже, давайте запишемо, що ЕФ буде дорівнювати. ЕФ буде дорівнювати 1 друга дорівнює половині їхньої суми. Запишемо це. АД додати БЦ. Цей запис можна записати і таким чином. ЕФ дорівнює, в чисельнику ми пишемо суму АД додати БЦ і розділити на два половини їх суми. Або так записати можна через одну другу, або ось так. Так, тепер ще що треба знати. Трапеція цікавий вид такий трапеції, то ми можемо сказати, що вона має свої особливі ще властивості. Одна з таких властивостей, що кути при кожній основі рівні. І так, у нас є основа АД, нижня основа, більша основа, то кути при основі цієї трапеції будуть дорівнювати один одному. Кут А дорівнює куту Д. Давайте запишемо кут А дорівнює куту Д. Тобто це два кута при нижній основі. І кути при верхній основі БЦ теж дорівнюють один одному. Давайте це запишемо, що кут Б при верхній основі дорівнює куту С. Кути при кожній основі рівні. Це властивості рівнобічної трапеції. Наступне, що ми можемо сказати, діагоналі рівнобічної трапеції рівні. Ми можемо записати, що діагональ – це відрізок, який сполучає протилежні сторони трапеції. Отже, АС дорівнює БД. Це діагоналі. Діагоналі рівні. І наступний великий такий властивість – це висота трапеції, яка проведена з вершини тупого кута, ділить основу трапеції на два відрізки. Дивіться, якщо ми проведемо висоту БМ, висота завжди проводиться під прямим кутом, то два відрізка АМ менший відрізок, МД більший відрізок. І ці відрізки мають свої особливості. Давайте роздивимось. Дивіться, що АМ у нас оцей відрізок маленький, якщо ми проведемо дві висоти, то побачимо, що відрізок АМ, отже, відрізок АМ буде дорівнювати відрізку КД. Давайте це помітимо ось так, що ці два відрізка рівні. Це маленький, менший відрізок, а є ще більший відрізок МД. І зараз ми запишемо. Отже, маленький, менший з них дорівнює половині різниці основ. Отже, АМ буде дорівнювати або КД. Запишемо АМ буде дорівнювати і читаємо, який дорівнює половині різниці основ. Якщо половина, значить у нас в знаменнику буде стояти двійка. Половині різниці основ. Від більшої основи АД віднімаємо їх меншу основу БС. І так, АД, ще, бачите, різниці основ АД відняти БС. Це одна із властивостей. Так, наступне більша частинка МД. Давайте це і запишемо, що МД буде дорівнювати МД або ДМ. Це так, буде дорівнювати, читаємо, половині суми основ. Половина суми основ дорівнює. Якщо це половина, знову ставимо двічку і половині суми основ. АД записуємо, АД додати БЦ. А якщо ви пам'ятаєте, що середня лінія трапеції дорівнює половині суми її основ, тому МД більший відрізок, який відсікається однією з висот, дорівнює середній лінії трапеції. Ну, давайте це зараз і доведемо. І так, МД. Чому ж дорівнює МД? Давайте по-іншому роздивимося цей малюнок. І так, МД великий відрізок дорівнює МД буде дорівнювати АД, тобто вся нижня основа АД, нам треба відняти маленький відрізок АМ. АМ. А тепер роздивимо, що ж таке по-іншому запишемо. Запишемо, що АМ, те, що ми вже з вами ось це знайшли, давайте розпишемо. І так, АД поки що залишаємо без змін, АД, а вмісто АМ запишемо його значення, відняти, і запишемо різницю цих сторін АД, відняти БЦ і розділити на 2. Як ми бачимо, що у нас тут різниця, тут ціле число АД, а тут дріб. Тому давайте приведемо до спільного знаменника, щоб у нас не виникало таких. Тоді додатковий множник, сюди ми доставимо двічку, а тут буде одиниця. В такому випадку ми запишемо, що двійка так і залишиться, а 2АД, запишемо 2АД, відняти АД, так як у нас перед дужками стоїть знак мінус, то БЦ буде з плюсом, додати БЦ. Отже, давайте це і перепишемо. А 2АД відняти 1 АД, залишиться тільки одне АД, АД додати БЦ і все це розділити навпіл. Отже, ми можемо стверджувати, що більший відрізок буде дорівнювати середній лінії трапеції. Як бачите, які чудові властивості має рівнобічна трапеція. Шановні восьмикласники, ці властивості вам треба розв'язати, щоб розв'язувати задачі, до яких ми перейдемо в наступних уроках. Дякую за увагу!